Усім привіт! У нас сьогодні буде снікерс. Булочка. Це у нас булочка з сосискою і кетчупом. А тут у нас буде сарделька. Як бачите, тісто у них відрізняється. Якраз спробуємо. Я кушала і це, і це, але вже не пам'ятаю, бо це було давно. Хоча вру, ось це було недавно. <laughs> Мукбанг буде тому підтвердженням. А ось цю сосиску я їла дуже давно, бо вона мені чомусь не подобалась. Ну, скоріш за все, за рахунок того, що тісто тут, бачите, таке плотненьке. Типу, плотніше, ніж це. Так, виглядає вона ось так. Угу. Усім смачного. Обожнюю снікерс. <laughs> Я із тих людей, які не розуміють, хто любить Марс і Milky Way. Я на стороні Баунті і Снікерса. Якщо ви на темній стороні, відпишіться в коментарях.
Ну, особисто для мене це надто солодкі батончики. Тобто тут все нормалізують горішки. Там кокосова стружка, а в Milky Way і в Марсі такого немає. Тобто там іде так. Ну і KitKat такий. Якщо там цікава начинка або нац. Ну. Нац з полуничкою або нац з кавунчиком — це взагалі сполука, яка дає новий смак, такий фруктовий, більш літній, з кислинкою. Нац, він сам по собі дуже солодкий, і якщо він з якимось фруктовим смаком, то це нормалізує його солодкість і просто дуже зручно і смачно пити чайок, каву разом із ним. До речі, вже за традицією це кава. Але не на рослинному молоці. Тут іде незвичайні вершки з карамелькою до кави. Вони самі по собі йдуть солоденькі, як би це сказати, або, можливо, це просто, ну, знаєте, коли ви відчуваєте цей запах карамелі, ви вже на підсознанні розумієте, що, скоріш за все, це буде солодким, і ваш мозок трошки вас обманює. Тут залишається питання відкритим, де кетчуп. Хто з'їв весь кетчуп? Чому його немає? Суха. Так, ті, хто живе в Києві, знають київську перепічку. Ті, хто живе в Харкові, всі знають кулінічі. І не тільки в Харкові. Наприклад, я жила якийсь час в Полтаві, там також є кулінічі майже скрізь. Так. Перепрошую. Вийшов маленький скрімер. І дуже шкода. Перепрошую, продовжуємо. Так ось, так як я можу сказати, що корінна харківчанка, мені просто бачити кулінічі і в Полтаві також було дуже приємно і смачно. Так. Оп. Угу. Без кетчуп перейшов на жопку сосиски. Тому його і не знайти так просто. Угу.
Це зовсім інший формат, ніж звичайне таке тісто. Сказати, що це не смачно, ну, це буде брехня. Це смачно. Але сухувато. Тобто, якщо б у мене не було кави, з'їсти було б складно таку булочку. Я взагалі дуже-дуже сильно в якийсь момент розчарувалась в Кулиничах, тому що вони прибрали мою улюблену страву з меню. Я забула, як вона називається, але це була булочка, в якій в цій булочці була згадати б, як він називався дійсно. Там була якась дуже дивна назва. Всередині там було багато ветчинки. Ні, буженінки не було, тільки ветчинка і сир. Це все такої булочці не для гамбургера, а вона була світлою. Я обожнювала просто цю штучку, а потім її просто прибрали. Можливо, вона десь і продається, але поки в Харкові я ще її не знаходила. Тобто її просто повністю, наче її не було, просто прибрала. Звичайно, з'являються нові види. Наприклад, круасан з сиром Філадельфія і ветчинкою дуже смачний, але поверніть те, що було. <laughs> Дійсно, відчувалася там ситість першочергова. Мабуть, його прибрали через вартість, бо дійсно він коштував дорого на той час. Якщо, наприклад, якась штучка коштувала там 15-20 гривень максимум, то ця штучка коштувала спочатку 38 гривень, потім подорожчала там 40-45. Тобто брали його, мабуть, менше. Зараз скрізь додали паніні, якісь багети і так далі з начинкою, але це зовсім не то. І, до речі, бургер з нагетсами в Кулиничах мені не зовсім заходить, бо він сухуватий в більшості. Дуже велика булочка по співвідношенню з начинкою.
Так, з вашого дозволу, ось цей шматочок я вже доїдати не буду. Можливо, я його і доїм, але трошки пізніше. Знаєте, це як скоринка від піци. Якщо немає соусу, то скушати її буде вкрай складно. Соус у мене, на щастя, смачний є. Доїсти я його зможу потім.
Так, до речі, круасанчик. Ну, це тісто для круасанів. І жопки його одразу видно. До речі, зазвичай вони цю жопку вводять все-таки. Ну, це вже питання до поставщиків, бо в більшості самі кулінчі, вони ж просто розігрівають, запікають вже готові заготовки. Так, нічого всерединці вони не роблять. Виключення тільки хот-доги. Хот-доги вони там з самого початку розігрівають цю булочку на грилі. Потім потрібно розігріти сосиску на грилі. І коли це все розігріто, тобі ще соуси туди тють-тють-тють, і все готово. Ох, ніколи, ніколи не беріть в білому або чомусь такому світленькому, де будуть видні п'ятна, гарячу булочку на хот-дог з сосискою, з сирком всерединці. Ну, або просто баварською сосискою, у неї є жирок всерединці, який чвиркає. Якщо ви будете його їсти, він буде чвиркати, як помідор, такий добротний. І ви будете всі в цьому жирі. Зате було смачно. <laughs> Але мені потрібно було йти на зустріч у цей день. Було таке собі. На щастя, я ходжу майже завжди в чорному. І настільки не було видно те, що там щось потрапило. Була б я в білому, довелося повертатись. Сарделька у них завжди смачна.
Вона жирненька, велика і віддає свій сок в тісто також. Це і плюс, і мінус. Тобто тісто вже не таке хрустяще знизу біля самої сосиски. Воно трошки розмикає, але і сама булочка стає не такою сухою.